Доброго дня! Представляємо до вашої уваги портативну аспіраційну систему від компанії MDS. Даний прилад у нас має потужність 600 Вт, працює від мережі 220. Продемонструємо його роботу. Кнопка включення. Слиновідсмоктувач. Так. Достатньо швидко забирає нашу рідину. Пилосос. Так. В нас набралась повна ємність. Прилад сигналізує про те, що повна ємність для рідини. Знаходиться вона тут. 5 літрів об'єм. Далі ми її зливаємо, беремо шланг, натискаємо на кнопку, відкривається електромагнітний клапан, який стоїть всередині в приладу, і жидкость, рідина вся стікає. У разі, якщо вся рідина не стекла із нашої ємності і лишилася, ми повторно натискаємо на кнопку, знову відкривається клапан, чуємо цей специфічний звук, і решта рідини буде стікати. Це все залежить від того, якої густини наша рідина. От. Далі, після прийому одного пацієнта обов'язково промить водою нашу систему. В кінці робочого дня обов'язково потрібно зробити профілактику. Якщо наша бутилка забруднилася і потрібно її помити, значить, зараз продемонструємо вам, як вона знімається. Внизу є стопор пластиковий, акуратно з ним, щоб він не зламався. Витягаємо. Далі потрібно від'єднати оцей раструб. Ми його прокручуємо легенько і тянемо донизу. Отак. Не під кутом, просто донизу, щоб нічого не пошкодить. Так, є. Далі ми відкручуємо бутилку. Звичайна права різьба. Бутилка відкручується. Опа. Миємо бутилку і слідкуємо за тим, щоб оці катоди були чисті завжди. Тут не має бути ні накипі ніякого, ні нальоту, нічого. От, все должно бути чистеньке. Коли ми це все обслужили, далі можна змастити орінг вазелином технічним, щоб тут воно скользило краще, і все ставимо в зворотній послідовності.
Затягуємо від руки, всередині стоять герметичні там резинки для герметизації. Так, одягаємо наш раструб назад догори, щоб туди пролізла чека наша. Вставляємо цей стопор. Все. І також іще потрібно обслуговувати наш фільтр грубої очистки. Він знаходиться ось тут. Фільтр грубої очистки. Від'єднуємо, миємо і вставляємо назад. Слідкуємо за тим, щоб резиночка була присутня, ціла. Переваги даного приладу, що він мобільний, може переміщатись по кабінетах, має компактні розміри, не займає багато місця, рік гарантії.